Добрий день, діти! Тема сьогоднішнього нашого заняття – Україна – рідний край. Україна – рідний край. Поле, річка, синій гай, любо стежкою іти, тут живемо я і ти. Запитання. Коли Україна стала незалежною? Україна стала незалежною двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Як звали засновників Києва? Кий, Щек, Хорив і сестра їхня Либідь. Ми, українці, частенько називаємо себе козаками. А чи знаєш ти, що це означає? Вільна людина. Назви ім'я князя, який охрестив Київську Русь. Володимир Великий. Кого з київських князів називали тестем Європи? Чому? Ярослава Мудрого за те, що ріднився, одружував доньок та синів з чужоземними династіями. Дякую за увагу!